Доброго вечора, ми з України. Сьогодні будемо розглядати підривну машинку, як теж з матбази УНСО Буковина. Це остання підривна машинка, яку родив совок. На кінець того совка це був самий хай-тек, який тільки був в порівнянні з попередніми підривними машинками, то воно дійсно було схоже на хай-тек, бо попередні були отакі зовсім здоровенні і не дуже то і зручні. Самі по собі ці підривні, ну, в принципі, підривні машинки з'явились ще, мабуть, в 19 сторіччі, десь ближче, мабуть, до останньої чверті. Вони були, можна сказати, механічні більшу частину. Тобто ж, ну, генератор придумали досить швидко. Але от з остальною там електронікою, типу конденсатори, особливо там діоди, ну, от таке інше, трансформатори, от з цим возились досить довго, поки вони вийшли, ну, якимось більш-менш розумних габаритів. Тому ото перші, по суті, це був просто генератор. Ну і ото одна з дуже їх дохера було накльопано совкових, всю ту Другу світову пройшла. ПМ-1 підривна машинка 1, ну, яка була, як завжди, списана з німецької підривної машинки, ще перед війною передрали. То там, ну, по суті, ніякої електрики там не було, був тільки генератор. Тобто купа механіки, треба було, ну, картинку в інтернеті, якщо цікаво, знайдете, така здорова дура. Треба було ключом завести пружину, ну і потім тим самим ключом спустити ту пружину. То при спуску пружини та пружина розкручувала, ну, крутила динамо-машину, ну, генератор, який виробляв струм, і той струм йшов по проводам і підривав там детонатори. Ну, недолік який, купа механіки, яка, в общем, може десь заклинити і все, і нічого не працює. Пружина там лопнути, особо на совкових цих якістю з пружинами. Ну, в общем, у фриців воно, мабуть, нормально все працювало, бо досить точна механіка, в совку, ну так собі. Плюс здорова, важка. Вже зовсім після Другої світової, 60 з плюсом роки, розробили спочатку машинку КПМ-1, конденсаторна підривна машинка перша. А потім вже її доробили і зробили оту останню, на якій совок скінчився, КПМ-3У1. Третя версія. Була ще між ними КПМ-2, але їх, ну, було як би не досить багато, чомусь там, ну, вона була більш дебела, більш мощна, ніж КПМ-1, але її розміри мала більші і не дуже зручна була. І оті КПМ-2, ну, якось вони їх то ли небагато виробляли, ну, в общем, не часто зустрічалися. Ото КПМ перша основна була в військах, а потім ото КПМ третю почали випускати, і от вона пішла як основна. Де вона Ну, якщо зовсім стара, то от в такому чехлі. Це чехол КПМ перший. От КПМ перші вони йшли всі з таким чехлом. КПМ треті перших випусків йшли теж в такому чехлі. Це якийсь картон. Ну от реально картон. Який ото обернутий, ну, по суті, обклеєний брезентом. Такий собі чехол, якщо його в полях його помочити трохи, то воно все деформується і виходить, ну, в общем, виходить з ладу досить швидко. Тому далі на КПМ третіх оцей чехол стали робити з пластику. Тобі ж воно так само і виглядав, повністю така сама форма, тільки це був пластик. Ну, пластик теж, скажімо, він ото, ну, на погоду вже не реагував, але був досить такий. Якщо його десь бігати з ним впасти, то розбити його було аж запросто, той пластик. Нормального чехла до цієї машинки совок так і не родив. Ну, якщо це треба було щось підривати там в більш-менш нормальних умовах, то, ну, проблем не дуже составляло. Якщо це на виході, бойові дії, на виходах, то, як правило, оцей, ну, або пластиковий чехол викидали. І цю машинку просто клали в рюкзак, і ото в рюкзаку вона і їздила. В цих чехлах до третіх машинок тут, ну, зараз конструкцію розкажу. Один з елементів її дуже важливий, це рычаг, ну, ключ цей взводний. Він один штатно закріплений ото таке гніздо на машинки, і плюс в самому чехлі ще лежав запасний. Отут АО, накритий якоюсь прокладкою. Так як він намертво ніяк до машинки не кріпився, то проїхати його було нескладно, а без цього ключа все нереально з ним було працювати, тому то був запасний. Виглядає, ну, так, скрепний совковий карболіт. Все в ньому. КПМ перша, от вона дуже схожа, ну, вони між собою так як родичі схожі дуже сильно, от, щоб їх не путати. На КПМ перший вмісто отут двох лампочок одна, і отут збоку. А оця пробка, ну, схожа, от ближче до цього краю переміщена. І в КПМ третій під цією пробкою кнопка. Кнопка. А в КПМ перший там був розйом під кабель. Нахера він був треба? КПМ перша вона була більш чахла, ніж третя, і тому була можливість їх спарювати. Тобто дві машинки КПМ перші ставились поруч, і от через той розйом в комплекті був кабель, вони могли поєднуватись одна до одної. І далі заводилась одна машинка, від одної по тому кабелю заряджалась і друга машинка. І при підриві напруга йшла в мережу в підривну одночасно з двох конденсаторів, з двох машинок. Збільшувалась потужність розряду з цих машинок. КПМ третю зробили от на базі першої, зробили що? Збільшили її потужність, ну, конденсатор більший поставили. Тут воно на ній навіть десь, написано.
Вон, інструкція традиційно для того, хто ніхера не знав, ще й забув, щоб на скору руку почитав і мог щось робити. Ну, ця інструкція досить часто затиралась і не читалась. Особливо, якщо тягати її таки в рюкзаку, а не от в родному чехлі. 1600 вольт. Тут конденсатор на КПМ перший був 1100 вольт. І плюс сюди зробили в КПМ перший, там, щоб її перевірити, ще йшов окремий пульт для перевірки машинки. Ну, вона взагалі працює або ні. Тут вже зробили ото все в ній внутрі, в тому числі і перевірку. Ото з'явилася ця кнопка. Спарювати їх вже не треба було, потужність вже виросла досить значно. І появилась друга оця лампочка, ну, неоновий розрядник. Це для перевірки саме її працездатності. І оце ж кнопка теж для перевірки, яка після перевірки ото завинчується от такою пробкою, яка ото на ланцюгу. Далі, основний ото ж її компонент — це ото її ключ заводний. Відповідно, отут є шторка підпружинена, яка ото у нас віддвигається і вставляється сюди оцей ключ. Во. Далі, по устрою, то, в принципі, як ото і перше, теж стоїть динамо-машина, ну, невеликої потужності, яку ми ото і приводимо в дію, вращаючи оцю ж ручку. Коли, ну, напруга з тої динамо-машини йде через випрямляючий, там, через повишаючу схему, там трансформатор стоїть, далі там селенові ще діодів чомусь, ну, мабуть, ще не було нормальних, коли її рожали, тому там стоять ще селеновий випрямитель, який спрямляє нам переменний струм, який ми ото накрутили, в постійний заряджає, там здоровенний такий електролітичний конденсатор стоїть. Ну і все, коли він зарядився, починається світитись оця неонка, ну, воно навіть, ну як, вона світиться і одночасно вона захищає той конденсатор від переднавантаження. Тобто ж ізбиток оцього, бо можна ж дай комусь кого до дурі, він накрутить так, що розірве той конденсатор. От щоб воно не розірвало, і залишок починає скидуватись на оцю першу неонку, яка ото світиться. Як вона засвітилась, то відповідно машина вже все заряджена. Як їй користуватись? Перше, якщо ви її десь знайшли або отримали, треба перевірити, воно взагалі працює. Перевіряється як? Крутите оцю динамо, аж поки не почне світитись постійно ота лампа. Як вона почала світитись, треба натиснути одночасно дві кнопки підриву оцю, і повинні засвітитись обі неонки. Посвітитись, потім оця повинна потухнути, а оця <clears throat> повинна світитись десь ще не менше 60 секунд. Якщо все це так, <clears throat> то машинка повністю працездатна.
Можна, в общем-то, не перейматись, завинтити усе це діло обратно оцю пробку. Ну і розуміти, що воно у вас працююче. Далі ще один нюанс з цим ключом. Якщо, допустимо, от ви її зарядили, як зараз, от ми її перевірили, заряд там остався на конденсаторі. Але от зараз ми щось підривати не плануємо, бо у нас відпала потреба щось підривати. То що ми робимо? Ми виймаємо ручку, заслонка стає от на це місце, ну, закриває отвір, і одночасно оцим проворотом заслонки, там на другому кінці контакту, вона підключає, там стоїть здоровий резистор, підключає його до конденсатора. І отой конденсатор розряджається на отой резистор. І знімається повністю розряд, ну, відповідно, з клем підривної мережі. Коли ми вставляємо оцю ж провідну ручку там обратно, відповідно, оцим поворотом шторки ми той резистор відокремлюємо від схеми. І у нас заряджається конденсатор, і на ньому заряд стоїть. Далі по натиску кнопки підрив, написано, той конденсатор розряджається ось на дві клеми. Клеми мають отвори для проводів, тобі ж відкручуються, вставляються отвори, завинчуються ці барашки, піджимаються, але без фанатізму, тому що теж карболіт штука така, особливо старий, та він і новий теж. Якщо дурі дуже багато, то з великого зусилля оцей карболіт обламувався, у нього внутрі вклеєний з латуні там якоїсь, ну, в общем, різьбовий стержень, який ото крутиться. Тобто можна було обломити, якщо со всій дурі його тягнути. В общем, просто от піджалось і все. Провода там будуть зафіксовані вже. Далі, в общем, по натисканню кнопки підрив, розряджається конденсатор і підриває нам цю мережу. Що воно може підірвати? Оця машинка може підірвати до 200 детонаторів, які ото послідовно з'єднані. При спротиві мережі, общий спротив, детонатори, проводи, там, в общем, все, що нацепляли, десь до 600 Ом. Ну, 600 Ом це, в принципі, дохера, щоб ви розуміли, ну так, на пальцях, що таке 600 Ом, провідна лінія з двох проводів кілометрової довжини, має спротив десь близько 53 Ом. 50-53 Ома, кілометр. Детонатор має спротив 1,2-2,6 Ома. Одною машинкою можна запустити купу детонаторів з купою проводів. Куди доцільно її використовувати? Для підриву якихось, ну, об'єктів, штучних споруд, типу там мостів, тонелів, підземних спецспоруд і тому подобного. Там, де купа зарядів, велика мережа підривна, купа проводів, купа детонаторів. Щоб надійно його підняти, от Саме от эта от оця машинка. Ну, понятно, що треба рахувати, скільки ви там накрутили тих проводів, і скільки, тому що крім магістрального проводу, ви ще ж до детонаторів там провода, воно все накопичується і можна досить швидко набрати, ну, досить великий спротив мережі. Так як це, ще раз кажу, вона конець совка була хай-тек, зараз це, що називається, old school, але в чому її містами можуть бути переваги в порівнянні з сучасними машинками, які там навиробляли всі кому не попадя, їх штук 5, мабуть, так точно є всяка різних різновидів, без механіки, суто от електричні. Віхар, який найчастіше зустрічається, віхар міні, там зменшений. Там зроблено що? Там сходу стоїть акумулятор, акумулятор заряджається від мережі, і відповідно далі стоїть електронна схема, яка бере напругу з того акумулятора, повишає і заряджає накопичуючий теж конденсатор, ну, який відповідно потім розряджається при підриві в вибухову мережу. В порівнянні з цією переваги недоліки. Ті більш компактні в порівнянні з цією, по потужності приблизно такі самі, але їх треба заряджати. Тобі ж акумулятор, якщо там розрядився, то вже не машинка, то вже купа запчастей. Ця самодостатня, їй не треба ніяких ні акумуляторів, нічого. В якості акумулятора ото сапер, який буде маслати оцю ручку. Недоліки які, крім електрики, тут ще купа механіки, тобі шестеренки, там те все, оце все треба маслати і тому подобне. Ну і плюс настановами по її експлуатації було не передбачено її обслуговування, ну взагалі ніяк. Тому поки вони на складах стояли, там, якщо де була на тих шестернях і прочим смазка, воно все вже позасихало, механіка може заїдати, електрична цепь, ну там особливо от селенові перетворювачі, теж на деяких можуть барахлити. Тому якщо вам таку дали, то має сенс її такі відкрити. Три шурупа воно виймається, переглянути, ведешкою може промити всякий бруд там на шестернях, смастити і собрати її ото обратно. Міняти щось в електричній схемі, ну якщо працює, то і не треба туди лізти, не треба їй щось там міняти. Этой самій машині далі. Тому що вона підриває, переваги сказав, нічого не потребує, мощність дебела, підіймає що завгодно, практично. Ну, собственно, ото й доцільно їх використовувати, якщо є для якихось таких от складних підривів. Можливо, там мати як дублюючу, якщо немає змоги щось зарядити. Ну, в принципі, зараз з зарядками, так як повербанки і все остальне, воно не дуже это, но теж є нюанси, тому що більша частина тих машинок підривних Вони ж теж не військове виконання, а волонтерські, тобто схему зробили, воно все хорошо, але теж деталі ж такі цивільні, може виходити теж з ладу. В принципі, там вон, ще проходить випробування теж така дублююча машинка, яка ото маленька, на случай піхоті фугас запустити, що там складного нічого не треба. Ну, в общем, перспективно ся досить показує, зараз там допилюється вже зовсім почти до серії. Непогана штука, ну, як проміжна буде. Вона більш потужна, ніж той клакер 57-й від Клеймора, ну, понятно, не дотягує до нормальних підривних машинок. Ну, по ній я, коли все допилиться, окремо зніму відео. Давайте глянемо, як воно бахає на сірнику. Ще раз її запускаємо. О, почав у нас селен світитись. Запиховуємо провідну мережу. Фіксуємо. Ну, що є дурі, даємо команду «Увага, підрив». Підриваємо. Ну, до речі, он, я думаю, увагу звернули, що при отаких струмах, які, фу, вонюча, видає оця машинка, сірник не підпалюється, він фактично вибухає. Тому що струм, ну, сумасшедший, тобі ж вона дає десь там 6-8 ампер. І сірник при отаких от показниках, ну, чули, це фактично вибух, а ні, якщо на маломощній там є, то це купа полум'я або від батарейки, що воно просто полум'я дає. При отаких напругах воно підриває того сірника. Такі от діла, така от вже, скажімо так, майже. Ну, в принципі, не майже. У москалі оця машинка, в принципі, вона і на озброєнні стоїть, та вона і у нас, по-моєму, ще на озброєнні стоїть, на складах їх, мабуть, теж стоїть поломаних херова гора. Москалі її навіть вже самі там доробляли, ну, доробляли як, сама машинка осталась та сама, щось друге зробити там ума не вистачило. Вони до неї просто доробили ще пульт для перевірки. Ну, був окремий же ж прибор для перевірки цілісності там детонаторів, вибухових мереж, образно кажучи, амметр, да? То вони просто доробили до неї пульт, який ото затискався от сюди, а в нього вже можна було під'єднати мережу, там, ну, детонатор або мережу. Ну, там просто теж було дубовий резистор стояв, який гасив цей імпульс. І прозванювалася якась там лампочка, щось, блядь, блимала, що та мережа не порвана і справна. Ото вся доробка, що вони були доробили. Ну, ото і вона продовжує випускатись, ця машинка і в гражданських використовується, і використовувалась в підривах, тобі ж кар'єри і тому подобне. Майте на увазі. Ну, якщо вам таке попадеться десь, може ото вспомнити, воно дуже все просто працює. Якщо щось забули, можна почитати Інструкцію вон. З пари пунктів у нього на сраці все описано. Ну і головне пам'ятати, що не проїбати <clears throat> оцього ж важеля, бо без неї нього не працює. Так що наче все буде Україна.